Да нехай твоя амбіційність буде нездоланна і незгаш... і незгасаюча іскра, яка б'ється всередині в тобі. Секунду. А, перевірив, чи йде запис. Очікування і фантазії. Окови розуму. Я міг би нафантазувати дуже багато перед цим роликом, чи в процесі нього різної, там, наприклад, фантазії такої, як так, це зараз запишу якийсь класний відос і мене подивляться багато тисяч, і я стану популярним, і це принесе мені великий дохід. І, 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 і. В чому заключається негатив цього мислення? Негатив цього мислення заключається в лені. В тому, що ти сидиш, фантазуєш, тратиш свій дорогоцінний час на фантазії. Ну, в цей час відбувається бездіяльність. І мозок любить фантазувати, він любить таку тему, так як йому не потрібно планувати. Йому не потрібно думати, як це реалізувати. Він уже це реалізував у себе в фантазіях. І в тебе не виникає стимулу досягатора, стимулу бажань, стимулу агресивних бажань, стимулу йти назустріч небезпеці, йти назустріч конкуренції, йти назустріч некомфорту. Ти нафантазував собі мільярди підписників. І как бы все прекрасно по-русски, да? Може вже й не записувати ролик, правда? Все рівно в мене мільйони підписників.
Треба ловити себе в цей момент, коли фантазія бере верх, коли ти не дієш, а виконуєш виключно фантазію, виконуєш виключно мрії, які в тебе є, ти починаєш їх втілювати в фантазіях. І це ще більше угнітає ситуацію, яка відбувається навколо тебе. Чому? Тому що коли закінчується фантазія в тебе в голові, ти дивишся на реальність, і вона тебе не влаштовує. Вона перестає тебе цікавити. Вона перестає тебе заохочувати. Вона перестає грати з тобою так, як хочеш цього ти. Вона перестає бути цікавою тобі. І ти такий, ну йолки-моталки, я не так думав, що так, ну, таке життя, я ж собі ж там ж, ж собі ж там ж, я рілсів надивився, скільки я цей надивився там успішний успіх, там всякі оці с-, тренінги, які можуть тебе підвищити в рангу буквально за місяць. Ти з тисячі підписників з п'ятнадцятьма копійками зможеш вирости до мільярдера. А! І твій бред внутрішній, лень твоя, зацепилася за цей крючок і мутає тобі фантазію. Це і є окови розуму. Бац, привіт, здрасте, до свидання, да? Путанина починається в твоїй реальності. Ти починаєш плести не тими нитками, не ту реальність. Ти починаєш плести фантазію і тратити на неї час, тратити на неї енергію, щоб займатися тим, чим ти можеш займатися. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що треба реально оцінити те, що, те, що навколо тебе є, з тобою є, і хто з тобою є. Реально оцінити свої бажання, реально оцінити свої можливості і працювати, починати працювати в реальності без рілсів і без успішного успіха. З тим, що в тебе є. Не знаєш, з чого почати, почни спочатку. Сядь рано в себе в комнаті, коли ти прокинувся, і задай собі таке просте елементарне питання. У мене є десять хвилин часу перед тим, як я піду на роботу. Що я можу Зробити, вдосконалити в себе в кімнаті на протязі десяти хвилин. Чи покращити? Що я можу покращити в себе в кімнаті на протязі десяти хвилин? І о-ла-ла, твій мозок покаже тобі, прикинь, він тобі покаже, що можна покращити. Він тобі покаже об'єкти, які можна покращити. Банально. Прибрати зарядку, яка валяється в углу біля ліжка, прибрати мусор, який лежить там за диваном, поправити штору, поправити тюль, поправити одежу, закрити плотно шкафа, ну там і так далі і тому подібне. Казалось би, да? Як це має повпливати на твою, на твоє життя? Прямо повпливати може на твоє життя. Ти зранку цілеспрямовано починаєш структурувати свій день. Ти цілеспрямовано наводиш структуру в своїх діях. Ти починаєш працювати з реальністю, і ти починаєш усвідомлювати, що все, що я роблю, і все, що я можу досягти, і все, що я маю, це діло рук моїх і моїх дій. Тільки завдяки цьому я зараз тут. Тільки завдяки цьому я зараз можу, можу це. І приходить таке усвідомлення, що можна все. Оказується, да, можна все. Просто треба зрозуміти, що я хочу, що це все, і діяти туди. Everybody can all. Отак розпадається одна із парадігм оков розуму. Дехто ходить з цими оковами десятиліттями, я в тому числі, з деякими програмами, які ще не до кінця розмотані. Но я хочу їх розмотати. Я розумію, в чому проблема, і я хочу їх унічтожити в своєму існуванні. Я хочу їх перепрошити, зробити rebuild своєму баченню на цю реальність. Хочу зробити те, до чого я стремлюсь. Стреміться до реальності і створюйте її. Все в ваших руках, все в твоїх руках. Давно було і давно є. Просто вибери курс і рухайся туди зі своїми руками, ногами, головою, тілом. Прийми все, що ти маєш, і працюй з цим. Це твої інструменти для руху. Далі буде.